І так, ми зараз в сусідньому селі з Мирком.
Юрків.
Та краще б на палків, на всякий випадок. І тут ось заброшка якраз. Зараз зайдемо, подивимося, що тут. А тут одні розрухи. Пляшки.
Тут нічого нема.
Ага. Та тут ж вона близько до дороги. Тут часто могли брати, віддихати і повиносить все, що хто хотів і хотів.
Ти куди?
Тут ось ще мусор. Воно там. Ні. Ого. На кришу ось. А хіба є де?
Воно диви. Випрягує себе.
Блін, якби тут в криші був та ще дірка, то можна було б сказати, що тут відьма жила. А то так роблять обично при відьмі.
Книжка це.
А? Книжка?
Порші якісь.
Та ні, спасибо. Так, а не. Тут більше ніде комнат немає. І хто знає, як тут на гору вилізти. Мерик, ти там де?
Не. Оу.
Ау. Да. Що таке там уже?
Оу. Дивись, яка тут цих проходів.
Кого?
Дивись, яка там комната.
Ух ти. А чого це? Це хто тут зробив?
Не знаю, десь я випитав.
Ага. Та там що.
Ми тут ніколи не були, так?
Ні. Я тут взагалі нікого. Тут ось ж немає ніде, ось дивись.
Замурували трошки.
Ага. Ні, тут був тут так, Мирик.
Все.
То якесь окреме.
Саме типа була школа садик.
То вроді як стовпова мог та буть, а тут вже все остальне. Я про це взагалі тут не бачив.
Щось вирвало.
Тут труби вроді болти.
На метал. Воно труба.
А єдиний метал, який тут не свиснув.
Що, беремо болгарку?
Та на що шуміть?
Вночі.
Тим більше.
Подумають, що я не вийдуть.
Ось якраз і вихід тут. Так, що тут? Зараз ще сюди позаглядаю. Оп. Стіна розвалилась. А тут вроді пічка була. Ерик. Тут пічка ось була, або щось згорів то ще.
Приглас.
Та тут як? То там згорено.
О, а це що там, провода оставтесь?
Да.
О, ось. О. Обично провода перші пропадають.
Я б їх не трогав.
Ні, просто обично провода перші пропадають.
Там 200, 240 вольт.
Та немає тут уже цих вольт.
А, ну, так на. Але все.
Їх обично ж. А, це вроді алюміній. Алюмінієві.
Все пошли.
Через це їх і оставив тут. Через голтаний вихід виходимо. Так. Тут ось ще хтось посколкадав спеціально.
Що ти робиш?
Ти будеш на заставці. Або ні.
А може.
О. Так, все, йдемо далі, що вже там. Так, всім дякую за перегляд. Не забувайте про телеграм-канал, да, Мирик, в описі відео. Все, прощайся.
Ти куди?